Корупція в Україні є, і це не таємниця, адже постійно ми чуємо інформацію, що за хабарництво затримують чиновників, урядовців, лікарів, освітян і навіть правоохоронців. Це підтверджує міжнародна статистика. Згідно з європейськими незалежними опитуваннями, корупцію як спосіб існування власної справи визнають майже дев'яносто відсотків вітчизняних підприємців. Саме питання організації боротьби з корупцією в Україні стало темою науково-практичної конференції за участі юристів, правоохоронців, громадських діячів і людей, які є небайдужими до цієї проблеми. Організатором заходу виступив Всеукраїнський громадський рух «Український вибір».
Эта криминальная болезнь заразила все сферы жизнедеятельности общества и на территории Украины. Уже более двадцати лет поражает население нашего независимого государства. Как ни прискорбно, это заболевание проникло во все сферы социальной жизни. Медицину, образование, политику, э, другие различные, правоохранительную систему, судебные системы, промышленность, культуру, государственное управление и так, финансовую систему и другие. То есть можно этот список продолжать до бесконечности. Нет такой жизненной э, сферы деятельности человека, которую в той или иной мере не затронула коррупция. И в том числе и в нашей стране, естественно. Не безосновательно Украина по уровню коррумпированности оказалась среди наиболее слаборазвитых стран Африки и Латинской Америки. По материалам группы государств Совета Европы против коррупции, ГРЕКО, вы все знаете эту институцию, Украина одна из самых коррумпированных стран в мире. По уровню честности чиновников, вдумайтесь в это, мы занимаем сто пятьдесят второе место в мире в рейтинге из ста восьмидесяти семи стран.
Учасники конференції погоджуються, що корупція в Україні набула масового характеру і стала чимось буденним. Адже усі ми намагаємося віддячити за допомогу і лікарям, і чиновникам, і викладачам. Цим самим підтримуємо і поширюємо хабарництво, яке з шоколадки чи пляшки коньяку переростає в конверти з доларами. Тож, на думку учасників заходу, все це залежить саме від кожного з нас.
У нас коррупцией пронизаны все жизненные векторы общества. Никогда чиновник или депутатский корпус не примет тех законов э, против э, коррупции, которые э, ограничивали или, э, их право иметь какой-то зиск в своей деятельности или ущемляли их материальные или моральные или другие иные интересы. Поэтому мы видим в том, что э, путем просветительской работы все-таки доказать, что необходим всеукраинский референдум по народной инициативе, на котором необходимо рассмотреть закон О коррупции, о борьбе с коррупцией.
Окрім того, Василь Німченко пропонує створити народне бюро доброчесності, яке би мало усі необхідні функції для контролю за хабарництвом.
Украинский выбор доказывает, что может быть сформировано такое э, общественное народное бюро доброчестности, которое, получив функции, функции контрольные в борьбе с коррупцией, решит этот вопрос. Мы не говорим, что искоренить его полностью, это невозможно, это надо признать. Где появились институты государственности, там появились и явления коррупционного характера. Но предотвратить, уменьшить объем и, главное, восстановить права граждан, поскольку они страдают от этого в самой большей степени. Простой люд страдает от коррупционных действий, от коррупционных схем. И мы говорим, что очень опасно на сегодняшний день это геополитическая, международная коррупция.
Корупція нині в багатьох сферах нашого життя, кажуть учасники конференції. На їх думку, суспільство потрібно виховувати і починати це потрібно вже з дитячого садка, аби хабарництво не процвітало в нашому суспільстві.
Що поняття подолання корупції, на мій погляд, і просте, і складне. Як генерал скажу, чому просте. Тому що якщо будуть в житті сьогодні принципи реалізації професійного підходу до використання службового становища нашими чиновниками всіх рівнів, то вони корупцією займатися будуть все менше і менше. Сьогодні що отримуємо? Вища освіта носить якийсь характер. Як тоді ми будемо готувати своїх фахівців, які ми сьогодні маємо більше двохсот вузів, із них сто сорок шість мають вузи, які готують фахівців з юридичною освітою. Тільки за гроші, тільки за гроші. Такі ж люди приходять до виконання своїх службових обов'язків. І для того, щоб вони займалися своїми функціональними обов'язками, вони займаються так називаємими поборами. Тому що їм на роботі скучно, коли людина
З цим самим погодилися й учасники конференції, які запропонували проводити такі науково-практичні заходи у всіх містах України, аби люди більше обговорювали цю тему, а відтак мали можливість знати, як протидіяти корупції.